Що для України означає імпорт газу із Азербайджану? Про що свідчить конфлікт Баку і Москви? Та як це може вплинути на російсько-українську війну? Про це сьогодні поговоримо із Михайлом Гончаром, українським експертом із міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президентом Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Отже, Україна почала імпортувати газ із Азербайджану. Обсяг не розголошують, але оскільки відомо, що це невеликі такі об'єми. Про що це нам свідчить? Що Азербайджан підставив дружнє плече перед опалювальним сезоном Україні? Чи це більше такий політичний сигнал для Росії?
Ну і те інше, я би так сказав. Тут важливо не перебільшувати ролі значення, не тільки в контексті, там, скажімо, цієї тестової прокачки. Вона, безперечно, необхідна, тому що це новий маршрут. Але в цілому потрібно розуміти, що Азербайджан, хоча і вийшов на європейський ринок, збудувавши спільно з Туреччиною відповідну газотранспортну інфраструктуру, зокрема газопровід транстурецький ТАНАП, тим не менше він не є співвимірним з «Газпромом» гравцем на європейському газовому ринку. Його потенціал значно менший. Але суть не в цьому. Суть в тому, що так чи інакше якісь невеликі обсяги а, газу він має, які можуть бути додатково експортовані до тих обсягів, які а, вже експортуються на європейський ринок. І, так би мовити, це дріб'язок, але дріб'язок такий е, важливий. Важливий і для України в даному контексті, коли ми зараз закачуємо газ на підземне зберігання на зимовий період, і для Молдови. Для Молдови, я би сказав, це найбільш визначальний е, контекст всього цього, тому що це як так само одна і та сама труба. А, і це реально азербайджанський газ, а не те, що було, скажімо, минулого року, коли під виглядом азербайджанського нам намагалися продовжити транзит того ж самого російського газу. Тому з урахуванням тих відносин, які зараз склалися, точніше в останні півроку і трохи більше, між Баку і Москвою, ну, безперечно, цей крок з боку азербайджанського керівництва – це і демонстрація солідарності з Україною, яка чинить опір російській агресії, і одночасно сигнал Москві, що на ній світ клином не зійшовся. Попри все те, що там формально зберігаються відносини стратегічного партнерства, і Баку не розірвав там, скажімо, декларацію відповідну, яка була підписана на початку лютого двадцять другого року у Москві.
Тим не менше, якби Баку показує, що зовсім не збирається займати угодовську позицію щодо Росії.
А Азербайджан із Туреччиною можуть скласти серйозну конкуренцію Росії?
Ну, якщо брати в геополітичному контексті, то в регіоні Південного Кавказу і Центральної Азії це вже де-факто є.
Угу.
А, звісно, коли ми говоримо про справи газові, то, ну, так чи інакше, ці країни, вони проводять достатньо обережну лінію стосовно Росії, то передусім Туреччина, звичайно, оскільки вона доволі добре заробляє, домагаючись весь час кожного року знижок на російський газ, який вона продовжує споживати. Ну і, власне, Росія себе намагається вести достатньо коректно у відносинах з Туреччиною, тому що, по-перше, Туреччина імпортує, як по нинішнім міркам, після того, як <laughs> «Газпром» втратив європейський ринок, то достатньо великі обсяги газу. А по-друге, шлях нафти, російської нафти, нафтопродуктів на експорт з Чорного моря лежить через турецькі протоки, Босфор і Дарданели. Тому якби Росія тут теж намагається не сильно перегинати палицю. Скажімо, в Москві не подобається те, що раптом з'являється азербайджанський газ для України і Молдови. Хай там і в мізерних кількостях, не зіставний абсолютно там з тими обсягами, які, якими оперує «Газпром», але, безперечно, це його нервує. Тому що свого часу «Газпром» докладав неабияких зусиль, щоб взагалі не допустити азербайджанський газ на європейський ринок. А і, в принципі, державна компанія Азербайджану «Сокар», вона хотіла вийти саме на європейський ринок в центрі Європи, ось там десь австрійський хаб Баумгартен знаменитий. Тобто ось той газопровід, який через Туреччину мав пройти, і він збудований і працює. Далі він мав іти не на південь Італії через Балкани, як зараз, а в центрі Європи. Але «Газпром» доклав усіх зусиль, щоб цього не відбулось. Ну, от, типу, такий компромісний варіант був знайдений, що ідіть ви туди, на південь Європи. <laughs> От. Ну і тому такі відносини конкурентно-партнерські між «Сокаром» і «Газпромом». Ну а зараз ми бачимо, що «Сокар» намагається грати в таку обережну, окремішну гру. Ну, до певної міри це йому вдається.
Яка зараз загалом іще є альтернатива російському газу, окрім ось азербайджанського? Хто ще може вийти на ринок і замістити собою російський газ?
Ну, в принципі, європейський ринок завжди був диверсифікованим.
Угу.
Тобто азербайджанський газ за підсумком минулого року на ринку Європейського Союзу, його обсяг в процентному відношенні складав десь чотири відсотки з невеликим. Тобто це зовсім невеликі обсяги. А основний постачальник зараз – це Норвегія. Третина всіх постачань газу в Європу – це дружня до Європейського Союзу Норвегія, яка раніше була на другому місці, найбільшим постачальником був е, саме «Газпром», Росія.
Угу.
Якщо взяти двадцять перший рік, наприклад, то був пік сорок шість відсотків частка е, імпорту газу була на європейському газовому ринку, була саме з Росії. Тепер же Росія десь е, трубопровідні постачання е, складають е, там порядка, здається, чотирнадцять відсотків всього-навсього.
Угу. Про які, про які доходи для Росії йдеться зараз після того, як певною мірою перекрили вентиль російському газу?
Тобто,
Наскільки Росія заробляє саме від газу, ну, на цю війну, яка вон, яку вона веде проти України?
ну, навіть в кращі часи, скажімо так, коли ми порівнюємо доходи різних сегментів експорту енергоресурсів з Росії, газ, якщо співставляти, наприклад, з сегментом нафти і нафтопродуктів, то він десь в кращому випадку складав одну третину, а то десь і одну п'яту від того, що давав обсяг експорту нафти і нафтопродуктів. Тобто він був номером два.
Угу.
От. Тому, звісно, що основний внесок в бюджет війни, як і раніше, так і зараз, робить саме нафтовий сектор. Газовий сектор, звісно, впав дуже серйозно, оскільки, якщо ми пригадаємо те, що зробив у двадцять другому році «Газпром», засушив, за, підсушивши європейський газовий ринок, то, власне кажучи, от цифра, яка дає порівняння, скільки Росія втратила.
Угу.
Якщо в двадцять першому році максимальний обсяг постачання російського газу через трубопроводи «Газпрому» був сто п'ятдесят п'ять мільярдів кубічних метрів, то от минулого року а, на європейський газовий, цього року точніше, після того, як припинив дію транзитний договір між «Нафтогазом» і «Газпромом», то цього року на європейський газовий ринок трубопроводами, точніше одним трубопроводом, друга нитка Турецького потоку, надійде близько шістнадцяти мільярдів кубічних метрів.
Угу. Угу.
Тобто десь, практично майже в десять разів менше.
Суть, суттєво зменшено. Але, пане Михайле, Фіцо все одно їздив до Москви, їздив до Путіна. Не подобалось йому те, що ми призупинили транзит. Про що свідчила ось така занепокоєність Фіцо?
Ну, це зрозуміла ситуація, в принципі. Фіцо хоче отримувати, як і раніше, російський газ за спеціальною ціною, зі знижкою, плюс заробляти на транзиті.
Угу.
Тобто Фіцо був, до речі, і в Баку минулого року, от якраз в травні місяці, він тоді намагався, по суті, ну, був таким основним провайдером цієї афери з так званим азербайджанським газом, під виглядом якого мав бути російський.
Угу.
І він тоді вів мову в Баку про те, що він готовий взяти там порядка двадцяти мільярдів кубічних метрів газу. Постало питання, навіщо йому стільки, коли вся Словаччина там споживає десь там чотири з невеликим мільярди кубічних метрів. А решту був намір, так би мовити, транзитувати через Словаччину, на цьому теж заробити, бо це традиційний був маршрут. От як ми транзитна країна були для газу з Сибіру, так само і Словаччина була. Тому що те, що проходило через нас, потім далі йшло по Європі переважною мірою через Словаччину, через її Ге Те Ес. От. І він теж хотів на цьому заробляти. От. Ну і ми пам'ятаємо всю ту аферу, яка, яку намагався розіграти насправді «Газпром», використовуючи Фіцо як такого собі європейського емісара, що, мовляв, ну це не ми, це от Європі потрібний газ. І от бачите, цілий прем'єр-міністр цілої країни приїхав домовлятися. А, тому якби тут позиція...
Але насправді це була персональна вигода для Словаччини, так, комерційна, фінансова.
Ну, в тому числі і так. І, звичайно, що Фіцо хотів відіграти роль такого собі успішного е- менеджера, ну, подібно тому, як Орбан в сусідній Угорщині в нафтовому секторі е- відіграє таку роль.
Угу.
От е- Орбану вдалося перефарбувати російську нафту, яка йде транзитом через Україну, в угорську. І цей транзит, ганебний транзит, я би сказав, продовжується. От Фіцо хотів зробити те ж саме з газом, а російським газом, і, так мовити, забезпечити і себе, от, за спеціальною ціною, а також продавати і іншим е, компаніям, і ще заробляти так, і зміцнити своє політичне довголіття на теренах Словаччини.
І підзаробити. Е, Пане Михайло, про нафту якраз ви зазначали про те, що для Росії це така перша стаття доходу. Ось зараз, в принципі, існує вірогідність того, що буде введено фактично глобальне ембарго на російську нафту. Це якщо у Сполучених Штатах ухвалять законопроект Ліндсі Грема і Блюменталя, який, по суті, накладає значні мита на ті держави, які купують російську нафту. Індія вже, до речі, державні нафтопереробні заводи вже заявляють про те, що призупиняють закупівлю російської нафти на фоні погроз Трампа. Закон ще не ухвалили, але вони вже побоюються. Наскільки ось цей санкційний законопроект може вплинути на доходи Росії і на їхню неспроможність вести війну?
Ну, гіпотетично так, може вплинути, якщо буде прийнятий. В чому я далеко не переконаний, тому що так чи інакше, те, що зараз відбувається з Індією, це дії адміністрації Сполучених Штатів, відповідно там з алгоритмом Трампа. Е, ну, ви вірно вжили термін «призупинили». Індійське ен пе зе призупинили, не зупинили, не припинили, там, призупинили. Е, вони просто зараз, я думаю, дивляться з точки зору того, як скласти баланс, що вигідніше, чи проігнорувати американські санкції і, вибивши додаткові знижки з росіян, продовжити операції з російською нафтою, чи навпаки, відмовитись від російської нафти, піти на зустріч американцям, бо відносини зі Сполученими Штатами якби важать для Індії немало. Індія не Китай.
Угу.
Китай не піде на зустріч в цих питаннях і так далі. І тут нема про що насправді з ним говорити. Вашингтон мається на увазі. Китай продемонстрував свою негнучкість в цьому питанні. А Індія – це інша справа. І, в принципі, не випадково пару тижнів тому назад міністр енергетики Індії зазначив, що, в принципі, вони шукають шляхи диверсифікації. А реально шукати їм нічого не потрібно.
Угу.
До двадцять третього року вони імпортували російської нафти там десь максимально від двох до чотирьох відсотків на рік.
Є запаси.
І то це була нафта, яку ввозила та ж Роснефть на придбаний, на придбану частку нафтопереробного заводу в Індії. А зараз третина балансу – це російська нафта. А традиційно індуси брали нафту з близько розташованого регіону Перської затоки. три тисячі сімсот кілометрів всього-навсього від Східної Індії до найбільшого терміналу саудівського Рас-Танура. А, наприклад, тягнути нафту з порту там Усть-Луга чи Приморськ з Балтики на супертанкерах до Індії – це майже шістнадцять тисяч кілометрів, уявіть собі. Тому якби така довга логістика, вона якби б'є і по доходності російських експортерів нафти, а індусам, звичайно, вигідно, вони вбають знижку. От. Тому так чи інакше для Індії ситуація вирішується доволі просто. Вони можуть повернутися до традиційної схеми роботи по імпорту нафти з, з країн Перської затоки, як, в принципі, це ж продовжується. Індія ж не припинила відносини з ними, просто зменшила обсяг закупівлі в арабів і збільшила в Росії, використовуючи ось ті всі знижки і так далі. Тому тут мова йде не, не про якусь таку ідеологічну спорідненість, як у випадку Пекіна і Москви, А мова йде просто індуси, відповідно до доктрини Джайшанкара, міністра закордонних справ Індії.
Угу.
Ну, для Індії важливі е, інтереси, а не якісь там абстрактні цінності, там західні чи, чи, чи чиїсь інші.
Будуть визначати, як вигідніше їм, так?
Так.
Але ось про Китай тут цікаво. Ви сказали про те, що Пекін не піде на ось ці санкції від Сполучених Штатів, що він буде продовжувати купувати російську нафту. Ну, вони вже заявляли так, що ми суверенна держава, і ми самі будемо нібито вирішувати. Чи означає це, що ось цей санкційний пакет, він насправді буде неефективним, якщо, ну, принаймні, Китай буде приносити е, гроші в бюджет Російської Федерації? Тому що я пам'ятаю, пане Михайле, іще з інтерв'ю президента Володимира Зеленського, коли його питали, як зупинити цю війну, він говорив, що від бажання Китая це також залежить. Одним днем, якщо захоче Пекін, може зупинитися ця війна.
Ну, у нас є ілюзії в багатьох, що от Пекін чомусь має захотіти. А чому він має захотіти?
Угу.
У нього нема такого бажання. У нього зовсім бажання інше. І тому він доволі жорстку позицію займав і займає стосовно того, що стосовно санкцій, він їх відкидає як такі західні санкції. Ці американські, які були, які, якими тепер погрожують Пекіну з Вашингтону, він також відкидає. Тим більше, що Сі Цзіньпін вийшов переможцем у ось цій тарифній, в тарифному поєдинку з Трампом.
Угу.
Нічого не вийшло з того, що хотів Трамп. Ну, а саме головне, давайте згадаємо фразу Сі Цзіньпіна, коли він в двадцять третьому році на завершальному етапі візиту в Москву, прощаючись з Путіним, сказав так пафосно, що, мовляв, ми з вами зараз робимо ті зміни, яких не було останні сто років.
Угу.
Тобто тут нічого не змінилося. Тобто є спільна мета Пекіну і Москви – уразити Захід. І перш за все Сполучені Штати. Тому вони йдуть цією, цим шляхом. От. І якби в цьому контексті, е,
Навіть якщо в фінансові збитки собі, ця мета все одно головніша.
е, думаю, що так. Ну дивіться, війна Росії проти України принесла Росії тільки колосальні фінансові втрати. Я вже не говорю про людські втрати, бо для нинішнього режиму, як і для попередніх режимів, ціна життя людини нульова. От. Але для Пекіну так само, тому що так, там рахують краще, ніж рахують в Москві.
Але так само є стратегічна мета, заради якої Китай готовий йти на, на певні жертви. А тим більше, що ну, теж складна ситуація, якби бути впевненим в тому, що ті санкції, мається на увазі, у Вашингтоні немає певності, що ті санкції, які можуть бути запроваджені, там можуть принести кінцевий ефект. Ну, тому що, в принципі, якщо ми поглянемо навіть на карту, не, не сьогодні ж, на відміну від Індії, склалася схема торгівлі Китаю з Росією нафтою. Це Індія зманеврувала швиденько, і от в контексті там після е, повномасштабного російського вторгнення в Україну е, швиденько зорієнтувалися, як заробити більші гроші. А Китай і Росія в частині нафтової співпраці, е, вони розпочали її ще двадцять років тому назад, коли починалося будів... навіть більше будівництво масштабної Транссибірської магістралі Східний Сибір, Тихий океан, яка була призначена саме для масштабного експорту нафти в Китай. І тому практично половину е, нафти Китай отримує з Росії не морським транспортом, як це Індія, наприклад, а трубопровідним через ось цю систему Східний Сибір, Тихий океан, а також там менші обсяги, порядка двадцяти мільйонів тонн, іде транзитом через нафту, Атасу Алашанкову, через Казахстан.
Угу.
Тому так чи інакше це прямі відносини, які склалися, і ніхто їх не буде ніяк переглядати, як би там де у Вашингтоні чи де-інде не хотілося. Морська складова, тут інший бік справи. Тут китайці можуть піти на певні, на перший погляд, поступки, ну мається на увазі, там от як зараз індійці взяли і призупинили.
Угу.
Але потім, ну не те, що буде знайдено, ці схеми є.
Угу.
Ця російська нафта буде десь умовно перефарбована, змішана з іншою нафтою, буде утворено якийсь новий мікс, азіатський мікс. От, і з формальної точки зору, якби цю нафту не назовеш російською, от, і її будуть далі спокійно отримувати.
Той самий тіньовий флот, який ніхто не скасовував, за яким досі немає моніторингу, механізмів контролю.
Тому,
Пане Михайло, ви сказали про те, що ось цей санкційний пакет від США, немає певності, що він принесе результат, більше навіть є впевненість, що не подіє. Коли говорити загалом про економічні санкції, про економічний тиск, чи є іще якісь важелі, як ми можемо економічно спільно із західними партнерами натиснути на Росію і зупинити цю воєнну машину?
е, ні, цей пакет подіє.
Угу.
Подіє. Просто не варто очікувати, що це е, буде такий фатальний удар по е, Росії.
Угу.
Він подіє особливо у випадку, там, якщо Індія дійсно відмовиться, то це буде серйозний удар, але не фатальний. Тим більше, що ну, звичайно, і не моментально.
І не моментально, я правильно розумію, ось через десять днів гроші в Росії не закінчаться.
Так. Так, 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 саме так. Тому от розраховувати, бо часто, якби так, особливо мас-медіа, такий ажіотаж створюється, що от як тільки цей пакет санкційний, там, неважливо, чи буде прийнятий, так все, через кілька днів там Росія зупиниться.
Угу.
Ми бачимо, що вісімнадцятий санкційний пакет прийнято, але якби...
Але на додачу до цього, що ще можна зробити?
Ну, дивіться, в принципі, якщо би, от ви правильно сказали, там, механізми контролю, моніторингу. Моніторинг певний є. От, але знову таки, ну, якщо моніторинг раді моніторингу, от, і фіксується зростаюча кількість там танкерів цього так званого тіньового флоту, так званого, підкреслюю, але з ним нічого не відбувається, ну, по, по суті, можна сказати, що за результат цього моніторингу протягом останніх е, там років дії санкцій, ну, починаючи з двадцять третього року реально, ну, це, по суті, три випадки, коли були затримані танкери з цього тіньового флоту. А, і тільки один випадок ефективний, коли німці не просто затримали, а конфіскували і танкер, і нафту.
Угу.
А решта два випадки Фінляндії і Естонії, ну, це була, була затримка цих танкерів, перевірка, там все, і потім їх відпустили. От. А потрібно так, щоб не допускати їх. От якщо цей танкер знаходиться в чорному списку, значить він не має заходити через е, Балтійські протоки, через Данські протоки, точніше, в зону Балтики взагалі. Не допускати його.
Угу.
Не з нафтою на вихід, а без нафти на вхід. Тому що все, цей танкер в чорному списку. Він не може заходити. От, тоді це...
Хто має дати в цю вказівку?
Ну, тут якби справа не у вказівці, справа в тому, щоб країни регіону Балтійського моря, так, мали відповідно уряди політичну волю.
Політичне бажання. Угу.
От. І передусім, звичайно, мова йде про те, що це повинна зробити Данія, бо це її територіальні води. От. Європейський Союз в цілому, ну, не відважиться прийняти таке рішення, оскільки при наявності навіть політичної волі провідних країн-членів, ну, знову ж таки, буде заблоковано усе це тою ж Угорщиною, там, чи Словаччиною, чи ось останнім часом там Мальта вискочила так само. Тому що, і тут не випадково Мальта, тому що вона частково заробляє якраз. Її танкери не є танкерами тіньового флоту, як і танкери Грецької республіки, які добру третину цієї нафти перевозять взагалі-то.
От. Тому якби питання полягає в тому, щоб, як на мій погляд, то саме регіон Балтики, де практично, ну, окрім Росії, всі країни-члени Є С і НАТО, вони мали би проявити тут якраз ось ту політичну волю, щоб заблокувати ось цей нафтовий трафік.
Угу.
Не те, щоб його там перекрити до нуля, але практично не допускаючи в зону Балтики під завантаження ось ці танкери із списку тіньового флоту, яких там нараховується вже, по-моєму, чотири сотні чи щось таке. Mm-hmm. От. Це просто зменшить можливості Росії по вивозу нафти, яка видобута і протранспортована. А воно вдарить далі по всьому ланцюжку. Якщо ви не можете видобуту нафту вивезти, то її треба десь е, зберігати. Обсягів зберігання резервуарних парків в Росії на ті обсяги видобутку недостатньо. Перекинути на Чорне море вони теж не сильно зможуть, оскільки там теж термінальні потужності завантажені. Тому потрібен ось такий підхід, але для цього треба перейти європейцям, передусім країнам Балтійського регіону, ось цей рубікон нерішучості, я би сказав.
Угу. Угу.
Ну і потім ще один момент важливий, це знову ж таки, ми дивимося санкційний пакет вісімнадцятий, знову там два десятки банків російських відключили від системи міжнародних платежів SWIFT. Два десятки. Всього їх відключено сорок п'ять.
Угу.
Але є ще порядка двісті-двісті п'ятдесят російських банків, дрібніших, які спокійно собі далі працюють.
Угу. Та, ну насправді рішучості не вистачає нашим партнерам, але будемо сподіватися, що врешті-решт вони ухвалять таке рішення, тому що смерті в Україні продовжуються, на жаль, ну і треба все ж таки е, бути більш рішучішими проти е, російського цього довгого рубля. Дякую вам, пане Михайло, за нашу розмову. Михайло Гончар, український експерт із міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття», був з нами на прямому зв'язку. Спасибі. Говорили ми про е, азербайджанський газ. Україна вперше імпортуватиме його. Загалом, наскільки це конкуренцію складе для російського газу, наскільки зменшаться її доходи після такого рішення. Ну і як загалом нам спільно міжнародною спільнотою економічно натиснути на Російську Федерацію, аби зменшити російський бюджет і воєнні видатки Російської Федерації. З вами була я, Марина Білоножка. Це Чорноморська телекомпанія. Більше випусків дивіться на нашому ютуб-каналі. ку ар-код ви просто зараз бачите на екранах. І до нових зустрічей.